Вітаю своїх підписників, друзів і любителів техніки. Щось зробити своїми руками. Знову в нас той же самий суперпроект. Ну, він, ну, вибрав я час, бо був трошки зайнятий там. О, і дійшов. Ну, саме, саме легше це взяв, приварив, скрутив, все, і воно поїхало. Ну, оце підготовити весь цей процес. Ну, як ви бачите, вже закріпив ка пе пе на отаку рамочку. Якщо уважно подивитися, є ось уголочки. О, я їх тут поприхвачував тільки. Знизу дав на різьбу. Для того, щоб потім десь щось можна було поправити і тоді вже тоді зварювати. Ну, зараз воно зажато, все хорошо тримається. Це ми зробили. Далі пішов процес. Ось у нас є плита. Як ви бачите, тут вибрані болгаркою такі фаски. Є раз, два, три, чотири отвори під ка пе пе. Оце ка пе пе кріпиться. Чим мені подобається ця ка пе пе, в неї вал. Беремо, якщо ми беремо підшипник з внутрішнім діаметром двадцять п'ять обойми, він якраз находить на це. Тобто, коли ця плита виготовлялася, тут був зроблений отвір на двадцять п'ять свій час, потім я вже щось не знаю для чого, я оце все розпилював більше. Ну, я там фрезу колись робив, хто бачив мої дописи, то воно було на активній фрезі. А тепер відклав і наново використовую. Так от, щоб, ну, як ви бачите, о, не захотів я спилювати це, е, воно отвори плюс оці фаски дає надійне кріплення коробки. Це підготовлено. Те підготовлено. Все, почав я, ну, як ви бачите, поставив вал ось. На двадцять, шліфований шліцами він зайшов сюди. Ну, як ви бачите, от якщо взяти отак, подивитися, о, вліво, вправо невеликий хід є. О. Ну, мені було в першу чергу вліво-вправо, то будемо потім розбиратися. Мені потрібно було, о, як тут показати, о, як ви бачите, о, мені треба було добитися, і я добився, бачите? Однаковий, що ця стоєчка, що ця стоєчка. Е, добився однакової висоти, і вал тут лежить. Тобто, якщо я його чуть-чуть припідніму, вверх він піднімається вище, то він якраз хорошо лежить. Ну, прокручується і видно. Ну, головне, що вдалося добитися. Як? От вроді би все робив рівно, правильно. О, але десь щось да, сталося. Як ви бачите, все прийшлося під цю сторону і під цю сторону підставити е, прокладки двохміліметрові, щоб підняти вал і щоб тоді вже воно грало. Ну ніяк не хотіло воно грати, співпадати.
От. Тепер ось оці кутнички є. От оці ці кутнички будуть приварені до цієї плити. Для того, щоб потім ще можна було регулювати вліво-вправо, як поставиться корпус з валом, все треба буде перепровіряти наново. Тут я що зробив? Бачите, тут є пустота. Тобто я підклав півтора міліметра шайби з кожної сторони. Тобто, якщо я звідси знімаю шайбу, ну можна знайти на металі пластини, вирізати, вставити. Коли воно отрегулюється, тоді воно буде стояти. Можна тонші шайби шукати. Ну, факт тому, що вліво-вправо в нас можна буде регулювати. Основне це добитися, щоб оцей вал е, в нас е, висоту. Бо якщо ми зараз поставимо цю плиту, зараз я вам її поставлю. Як ви бачите, я поставив плиту, і що ми маємо? Коли я врізав, трошки не вгадав. О. Ну, можна його і приварити, але я так думаю, я сюди під низ шайбами отрегулюю, скільки мені потрібно. І зроблю пару п'явок на вару, а потім воно звариться, буде триматися. Головне, щоб його відрегулювати, щоб воно рівно стояло. От бачите, оце так воно стоїть. Не все так все просто було. Тут треба було купу всякої хімії робити. Я зараз покажу. Так от, ця плита була прикручена до коробки. Одітий подшипник сюди був двадцять п'ять, тільки тут е, на п'ятдесят два, а там був одітий двадцять п'ять на шістдесят два. Одітий. Ось від нього обойма. Вона прихвачена. Оце, виходить, вже це точна середина. Що далі? Ось о, подшипник, ось бачите, він якраз, ну, з мінімальним зазором сюди заходить. Для предварительного, все, він зайшов, все, хорошо стоїть. Но в чому фокус? Є ще п'ятдесят два на двадцять п'ять всередині, а є ось, як ви бачите, однакового розміру п'ятдесят два на двадцять підшипник. Тобто, оцей підшипник заходить в цю обойму, і таким способом ми можемо його центрувати. Ну от, підігнав я. Тут виходить, що треба на три міліметри щось зробити пару тут в началі, в кінці п'явки, щоб воно рівно ставилося і підганялося. Ну, теоретично проблеми нема ніякої, бо якщо зараз взяти, прикрутити до цих кутничків, О, то висота буде отрегульована. Але я хочу, щоб все-таки підварити, поставити, щоб воно вільно заходило, бо треба буде пробувати. О, і цими вже кутничками, як ви бачите, якщо в залежності від того, як тут буде корпус виготовлений, бо ідеально нічого не зробиш. Завжди треба продумувати, щоб був такий варіант, щоб можна було ще десь щось відрегулювати. Ну, теоретично, отак воно повинно бути. Ну, це, оце саме важке, коли починаєш його вгадувати. Оці соосність, паралельність, перпендикулярність, нахили, це все, це, це, це більше всього дратує, бо тут так не вгадаєш. Але як воно вже підженеться ідеально, то воно буде гарно працювати. Ой. Я вдячний вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. О, давайте поради. Дякую одному товаришові, який мені порадив. Він все-таки, зараз я розкажу, хочу йому велике дякую сказати, бо він мені... Я просто кинувся і не звернув на це увагу. В самом ділі, тут стоїть один підшипник. Якщо на нього дати велику нагрузку, то якщо десь якась буде нерівність, то його може повести. Що я запланував? Сюди корпуса не зробиш. Тут, виходить, стоїть а, отака пластина, гайками закручується. Тут є сорок. В нас мінімальний підшипник, який ми можемо сюди поставити, сорок два по, по зовнішньому. Тобто вже тут виходить проблеми, і обойму на нього точити не можна буде тоді тут гайкою геть зажати. То я вирішив з цієї сторони поставити два чи три підшипники. Ну, подивимося, що у нас корпус скаже. То я вдячний людині, то є в нас буде вал прикріплений до... Ну, це обріжеться. Це, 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 це тільки для центровки, коли все буде виставлено, потім воно зніметься. Сюди буде вставлений корпус. Так от, вся нагрузка буде на цій стороні. Там буде вал теоретично висі-, бути вільний. І не повинно, він не повинен бу-, не повинно бути великої нагрузки. Я так надіюся. О. Так що вдячний. Не все так просто. Я прислуховуюся до всіх порад, якщо вони корисні. Так. Ми переможемо. Слава Україні!